Так, друзі, привіт. Привітульки. Херсон. Вже любименнички Херсона, що робить? Ви как би вже, я ваші райони знаю, у мене вже стільки людей було на консультаціях, і я стільки вже на Херсонщині поробила е, цих буди. Це, це в мене вже горло сідає, голос сідає, щоб ви понімали, я, я балакаю без перестану вже п'ять годин, вже моє горло просто проситься, каже: отпусти нас, пожалуйста. <laughs> Так, хорошо, як я і обіцяла, буду на вас дивитися такого на декади, того що, ну, я не можу вас кожен день дивитися, як Кривий Ріг і так далі, тому що це я з утра до вечора ніхіра не буду робити, тільки сидіти дивитися. Поэтому не ображайтесь на мене, котики. А, тим більше, ви ж все одно у мене прийомні, ви ж не рідні, я ж, <laughs> я ж не була в вашому цьому Херсоні ні разу. Так, давайте, поїхали, дивимося. Я дивилася з першого по десяте включно, тепер я дивлюся з десятого по двадцяте, але е- це вже буде як з одинадцяте, правильно? Тому що в мене десяте вже включилося. По двадцяте включно. Поїхали. Що ви там на кшталт обстрілів, прильотів тощо? Як ви там вообще? Ну, я вам хочу сказати, що особливо, особливо в старих оцих районах у вас, у вас там буде гучно. От чесно скажу, дуже гучно, і там ж якийсь є дитячий заклад. Вот. І от в цей дитячий заклад, ну, він, він має відношення до дітей, то там, там, там буде, він буде обстріляний. От. Але у вас ще працює П П О, це вже великий плюс, того що якби не П П О, то, ну, страшно, страшно, да, тим, тим не менше, тим не менше. Далі, далі, буде якась така дуже неочікувана ситуація. Є у вас старий такий, ем, я би так сказала, роддом, наприклад, поняли? Тобто воно якесь діюче. Там буде десь поряд прильот буде, тобто буде голосно. Ем, частина людей переїде з яких-то нових оцих мікрорайонів, переїде. Чому? Тому що ви там щось, чи води у вас нема, чи що у вас там нема, ні хіра у вас там нема. <laughs> Так кажуть. Я у вас є я і флаг України. <laughs> Та все буде нормально. Ну, народ.
Все буде хорошо. Як якийсь там колаборант здохне, мать його йти. А хороші люди, ви ж дивитесь моє відео, значить, з вами нічого поганого не буде. Значить, дивіться, друзі, <coughs> ще що дуже буде важко. Е, значить, якась є, якась є така ситуація, там, коротше, якийсь будинок, де приймають закони, там тьоток багато сидить. Вот, вот їх десь перевезуть, десь вони будуть. І ще що. І м- <coughs> є якась споруда на воді, от вона якась така буде, знаєте, на ладан дихати. Що там у вас на воді, я не знаю, є. Де у вас там вода є? <coughs> Так, поїхали. Херсон на кшталт обстрілів. Ну, ще обстрілюють, ще обстрілюють, ще й без світла будете сидіти. Мало того, що обстрілюють, суки. Фосфором будуть обстрілювати. Дивіться, і ще що. А у вас нема де ховатися. У вас не бомбосховищ, ні хіра немає. І дуже багато попадає, знаєте, не розриваючихся. Наверное, я думаю, що це будуть касетники. То есть касетні снаряди, не розриваючіся. Поэтому я понимаю, що місту треба жити, місту треба бути, але якщо є можливість, трошки відійти звідти. Якщо є можливість. Якщо нема, то менше лазьте десь. От, особливо, от, знаєте, незнакомі міста, от дивіться під ноги, отак скажу. Бо у вас буде вибух, у вас буде не один вибух, і оці, оці міни, да, якісь чи міни, чи розтяжки, чи касетні снаряди, не розірвавшися, вони, вони будуть, ну, реально опасно. Дивіться, частина людей, частина людей після того, як загине п'ятеро чоловік від обстрілів, частина людей просто обратно уїде. От просто обратно уїде. В принципі, це правильно, це нормально. Чуть-чуть, чуть-чуть ще по, ну, по, надо по это саме. Наїде багато техніки, до речі, наїде багато якоїсь нашої техніки, ЗСУшної. От, ну і будуть, як то кажуть, і ця техніка якась буде, може, будуть готуватися до наступу, не знаю. Ви не забувайте таку річ, що ми будемо все одно, зараз ми будемо потихеньку звільняти і далі Херсонську область, да, а ще у нас буде наступ, знову зі сторони картопляники там долучаться, буде, буде дуже велика битва. Дуже-дуже велика битва, і ми втратимо дуже багато наших героїв, от, але ми переможемо. Но поки ця битва буде, я вам хочу сказати, ми, вони будуть обстрілювати, вони будуть обстрілювати кругом, куди вони достають.
Тому до марта, херсонці, до марта можете не розслаблятися, це однозначно. А потім подивимось. <clears throat> Без світла. М, Я не знаю, чи є тепло. Е, Ну, воєнні, купа воєнних є. Хорошо. Хорошо. Е, Отремонтирують, тут десь, з одної сторони, отремонтирують, а з дру- ну, да, как бы будуть очікувати, трошки підремонтують тепло. З другої сторони, ось о, в якихось старих домах взагалі ви залишитесь без тепла. От я вам так хочу сказати, будете там, ну, не знаю, буржуйками чи чим ви там будете. Лікарні обстріляють, сука. Буде обстріл лікарень. І ще що, і туди, де прилітало, буде постійно, ну, знову буде туди прильот. Тем не менее, город працює під обстрілами, в страху, в, в этом самом. І ще що, знаєте, як то кажуть, город без царя в голові. В якому плані? Ну, немає руководства, <laughs> немає кому к- к- якихось керівників, як такових немає, я не бачу. От. Тим не менше, тим не менше, е, є багато залишилось у місті якихось важливих таких, знаєте, от майстрів. От, і ще що, і є у вас маги. От у вас вони теж є. Притом маги такі реальні, не так, як я от это посидіть, поболтать, а там є люди, які в- держать це місто. От я вам так хочу сказати, є люди, над- наділені м, магічними здібностями, <clears throat> і вони, е, от саме цікаве то, що ті, хто, ті, хто служать е, силам зла, вони, блядь, знають про свої здібності, а ті, хто служать силам добра, вони не знають про свої здібності. Але якщо вас не відпускає місто, якщо ви не можете звідти виїхати, значить, ви там залишилися для того, щоб, знаєте, хранителями. От як я сижу в Кривому Розі, да? Можна ж було попіздячить вообще за границю, в яку-то, <coughs> в якусь Германію, sprechen Sie Deutsch, і das ist fantastisch, і все, і я була би там би звезда звездинська, я завжди звезда, де б я не була, повірте мені. М. Так ось, але я залишилась в Кривому Розі. Притом Кривий Ріг мені дає все, що мені треба. Е, я міняю, змінюю квартири, в мене мої подружки уїжджають за, хтось за кордон, хтось поїхав на, е, там, в іншу область. Ну, вони мені дають можливість безкоштовно жити в них. Ну, там я там, що, ну, за світло ще там плачу, ну, комуналку плачу, да, скажімо так, якусь. Але <clears throat> вони мені дають все, от щоб, ну, е, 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 щоб я, мо- я, я, щоб я тільки тут залишалась. От місто мені підсовує. Я вам хочу сказати, скільки років я намагаюся виїхати з цього міста, воно мені підсовує через людей перед таких якихось людей шикарних, що ти думаєш, ну йопересете, ну як же ж я уїду, там же ж нема цих людей, понімаєте? От і вас, у вас є протидія, у вас працюють чорні відьми на те, щоб місто пало. Ось, бачите, іде робота, робота, притом відьми не обов'язково ці жінки, це і чоловіки теж. І ось диявол. І вони в ілюзіях, що у них все виходить. Але місто тримають, тримають будинки, тримають місто, ось, бачите, сохраняють місто дуже сильні маги, які там живуть. Тому я вас заставляю, робіть ці захисні купола, всі підряд. Хтось із вас обладає силою в один відсоток, хтось обладає силою в тридцять відсотків, але докупи ви складаєте свої сили і захищаєте це місто. Тому отам, де ця медитація? У мене на головній сторінці мого каналу. Ви заходите, там море, і ви просто це море включаєте, да? Я там починаю вам бубаніть, <laughs> ви так лягаєте, тільки ручки не ск-, не схрещуйте і ножки, оченяточка закриваєте п'ятнадцять хвилин в день під мій цей бубньош, уявляєте те, що я вам кажу. Ви просто уявляєте те, що я вам кажу. Це не сложно. Да, ви можете засипати, значить, ваше, ваш мозок втомлений, і він намагався контролювати, і потім просто його підсознання відключило. Да, вам можуть лізти якісь інші думки. Це говорить про те, що, е, що треба над цим працювати, опять-таки ваше підсознання хоче пробитися, а сознання його даве. Але повірте мені, якщо ви будете це робити, якщо ви будете працювати, ви побачите, як буде змінюватися ситуація. Спершу ви зробите купол над своїм будинком, потім ви зробите купол над своїм районом. Не треба над цим городом, робіть над своїм районом. В кожному районі є людина, яка буде робити цю медитацію. Чим більше вас буде, чим більше ви докладете зусиль, тим буде краще. Того, що ви побачили, карти я вам показала, маги тримають це місто. Я вам скажу чесно, я робила на Херсонську область захист. Робила і тримала я Херсонську область дуже, дуже довго, аж поки, поки її не звільнили. Ну, поки Херсон не звільнили. І я зняла, бо мені дуже важко. Я, в мене ж на моїй області стоїть ще ж, е, захист. Я не можу за всі області, це моя сила, це моя енергія, це просто моя сила, це моє здоров'я, понімаєте? Тому, тому, друзі, кожен, хто хоче, я вас научу зараз, як робити, як це робити. Ви закриваєте захисним куполом свою, своє місто, своє село, свій будинок. Поняли? Поняли. Є ще, я, є ще, я просто, ну, я займаюся ще де, дечим, не тільки Не тільки медитативними, да, ментальною, це ментальна магія називається, простими словами. От, я ще займаюся іншими ще видами, то я теж, ну, я ставила ще інший захист. Але все одно це не значить, що ви повинні такі сісти, розслабились в ожиданні, коли хтось щось порішає. Ні-ні-ні. Так, поїхали далі. <clears throat> По двадцяте включно. Дивіться, вибухи, руйнації будуть. І притом будуть, я вам хочу так сказати, м- наприклад, це буде, ну, багато буде зруйновано, щоб ви розуміли. Це буде там, де є вода. От там, де є вода, і там якась є дорога по воді. Поняли? Тобто, отам буде воно зруйноване. Наполовину буде зруйноване. Буде таке, знаєте, як то кажуть, аж хитке. І тут іще, і тут буде ситуація вибору якогось. І цей вибір буде залежати від вас, бо це кармічна ситуація. Тобто, що ви будете робити? Якщо ви будете захищати, воно буде, воно залишиться. Місто б'ється, місто бореться, П П О працює, дуже багато, притом цей раз уже працює ще лучше і лучше, буде багато збито е- ракет, скажімо так, от, але будуть прильоти, будуть прильоти в приватний сектор. По-перше, і по-друге, ще що. Тим не менше, починається відбудова, відбудова е, міста починається. Потихеньку, по чуть-чуть, люди починають робити ремонти, щось від, від те саме. Я вам так хочу сказати, у вас є стара-стара лікарня, отам, де роддом, отам жіночки, от, тому там, там над ними теж буде щось збито, чи розбито, чи щось там буде, чи обстріляно воно буде. От. І е, хочу сказати, якусь бабу чи підріжуть, чи підвішуть. Притом люди, які були обмежені, да, а потім вийшли. Тобто якусь колаборантку там буде їй. Харакирі. Ну, такий прогноз для вас. <coughs> От такий прогноз. Значить, дивіться, коли ви робите захисний купол, отам в тій, тій медитації буду зараз вас учити ставати сильнішими, мудрішими. Коли ви робите захисний купол, ви от його зробили, представили, уявили, як прям він накриває все ваше місто. І ви прям представляєте, як все, що летить, воно просто згорає в атмосфері цього купола. Воно згорає і падає, воно просто розбивається. Поняли? Тобто це все має бути в цій медитації. Ви прям ви це уявляєте, ви це робите. Ви мене поняли? Я знаю, що ви в мене молодці.
Наступного літа приїду до вас у цей ваш Херсон, і ви мене будете кормити кавунами. Подивлюсь, що ви там. Що ви там? <laughs> Так, хорошо. Да, да. Єдине, що порозміновуйте всякі бініфіні. <laughs> Бо я боюсь, мені нельзя. <coughs> Я щось вообще-то думала всегда, що в Херсоні є море. Оказується, його там немає. Таке чорті що. Ладно, друзі, хорошо. Хорошо то, що ми з вами живі, здорові і пам'ятаємо золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким подобаюсь я, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Тому це хорошо. Все, пока-пока, до зустрічі.